Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми покажемо вам одразу декілька моделей Phantom джі ті два. А чому декілька? Тому що вони є у різних категоріях та варіаціях, а також у різних кольорових поєднаннях, і кожен знайде для себе свою улюблену версію у нашому магазині спортивної екіпіровки Soccer Shop. Тому підписуйтесь на канал, щоб прокачувати свій мозок корисним контентом спортивної тематики, а ми починаємо. Що ж, перед вами Nike Phantom джі ті два у різних категоріях та варіаціях. Ми дуже багато розповідали про цю модель у минулих відео, коли ця модель тільки вийшла, порівнювали її із попередниками, дивились і на футзалки, і на сороконіжки, і саме цікаве все ж таки порівняння з першою версією Phantom джі ті, тому що крім форми ось цих горбиків для зчеплення не змінилось нічого. Ми присвятили цьому порівнянню цілий випуск, тому дивіться його у нас на каналі. Ну а зараз ми покажемо вам деякі варіанти кольорових рішень та розповімо деяку цікаву інформацію про цю модель. Наприклад, що у них досить унікальна посадка, адже по відгукам вони трохи вужчі, ніж попередники, тому приділіть особливу увагу їх примірці. Таким чином, сьогодні ми розглянемо категорію Academy, категорію Club, а також варіацію з Dynamic Fit Collar, або, якщо по-простому, з манжетою. Зі шкарпеткою звучить якось не дуже, погодьтесь, але це більш правильний переклад з російської слова носочок. Тому будемо називати цю штуку краще манжетою. Ну що, подивимося на кольори та дизайн. Та давайте почнемо з цього незвичайного кольору. Чому незвичайний? Тому що навіть камера на автоматичних налаштуваннях не спроможна передати його таким, який він є у реалі. Це і не бірюзовий, і не зелений, а якийсь ближче до ніжно-м'ятного з салатовими та помаранчевими елементами. Таким чином, салатова у нас підошва та шипи, а їх крайня частина помаранчева. Це в нас бутси категорії Academy, і помітити це можливо саме по підошві, тому що вона ось такої незвичайної форми. І це максимально близько до топової категорії Elite. Також категорія Academy відрізняється якістю матеріалів, а внутрішня частина зроблена із дуже приємного на дотик поліуретану. А, наприклад, категорія Club, тобто саме остання за якістю, має внутрішній матеріал із тканини. І таким чином ми переходимо до бутс блакитного кольору, який традиційно поєднаний із жовтим. У категорії Club підошва вже не така стильна, як була у минулій категорії. По дизайну це кольорове поєднання теж трохи відрізняється від інших, але ви, можливо, цього навіть і не помітили. А кажу я саме про ось цей елемент дизайну, який в інших кольорах іде цільним, а у цьому він ніби роздрібнений. І мені такий варіант подобається більше, а ви напишіть у коментарях свій відгук.
Варто також нагадати, що шнуровка у цієї моделі відведена у бік для кращого контакту бутси з м'ячем. Перейдемо до третього варіанту, а це в нас категорія Academy у стильному чорному кольорі та з технологією Dynamic Fit. Окремої пікантності цьому кольору додають срібні та золоті елементи. Підошва повністю чорна. Про що є сенс тут говорити, то це про Dynamic Fit, адже ця технологія не тільки для стилю, а й для користі. А саме вона захищає стопу саме від потрапляння різного сміттячка усередину, по типу гумової крихти чи камінців. Але не варто гадати, що ця технологія якось захищає від травм, тим більш у категорії Academy, тому що насправді це омана і не потрібно у це вірити. Друзі, а що ви можете сказати про ці кольорові рішення, яке вам сподобалося найбільше? Давайте так, напишіть, будь ласка, у коментарях відповідь на це питання, а також відгукніться ті, хто взагалі до сих пір грає саме у моделі джі ті два, чи, можливо, у перших джі ті. Не забудьте підписатись на наш канал, а також зайти подивитись на наші товари у онлайн-магазині Soccer Shop, посилання на який є у описі до цього відео та у коментарях. Усе, що ви сьогодні бачили, можна знайти саме там. Не забувайте, що в нас працює дуже крутий шоурум у Києві на Печерську, у який ви можете прийти та вибрати, що забажаєте на самий різний смак. На цьому ми з вами прощаємось, але зовсім ненадовго. Бувайте!